Стало відомо, що Тарас Цимбалюк більше не холостяк.
О, все, слава богу, наконец-то це закінчилось.
Вітаю всіх! На телебаченні вийшов новий шостий випуск проекту «Холостяк». Тож переходимо відразу до огляду. Відразу скажу, що цього разу побачень було багато. Серія починається із розповіді учасників про свої найгірші властивості характеру. Тарас зізнався, що може бути емоційним та імпульсивним і часто дивиться на проблему через призму своїх переживань. Щодо дівчат, то вони все ще залишаються в Карпатах, але життя в наметах змінилось на більш комфортні умови у класному комплексі відпочинку. Коли учасниці дібрались до місця призначення, їх зустрів Григорій Решетник і вручив нове запрошення на побачення для Надін. Як виявилось, коли в минулій серії Тарас вручав дівчатам троянди, він не знайшов її, а тому в запрошенні написав «Не хочу тебе загубити ще раз». На побаченні холостяк запропонував дівчині разом місити глину, а якщо точніше, то ліпити скульптуру. До речі, був момент, коли дівчині стало погано, і вони вийшли разом на свіже повітря. Стан дівчини додав Тарасу певних переживань, однак трохи згодом її стан покращився, і вони продовжили весело проводити час. Пізніше спілкування продовжилось в ресторані, декорації якого більше схожі на окрему кімнату в готелі. Варто зазначити, що між Надін і Тарасом було дуже багато тактильності, і нарешті відбувся перший повноцінний поцілунок на проєкті. Тим часом у будинку, куди заселились дівчата, Григорій Решетник знову запропонував зіграти в гру. Учасниці по черзі витягували листочки із провокативними запитаннями, на які повинні були дати відповідь. Скоріш за все, це створено спеціально для того, щоб посилити напруження і конкуренцію у жіночому колективі. Разом з тим, ведучий передав і нове запрошення для Ірини, оскільки у неї день народження. На побаченні з Іриною Тарас був у світері з дірками, і навіть якщо той був від всесвітньо відомого бренду, виглядало це максимально дивно, наче дійсно творці вирішили економити. Але що ще здивувало, так це присутність Григорія Решетника на цьому побаченні. Звісно, він підготував різні загадки та інтерактивні випробування для пари, але все ж його присутність була зайвою. Пізніше пара відправилась на роуп-джампінг, а після стрибків нарешті з'явилась можливість поспілкуватись більш особисто. До речі, з Іриною у Тараса теж відбувся поцілунок. Думаю, не варто вести рахунок поцілунків, оскільки, здається, до закінчення сезону їх буде ще багато з усіма учасницями. Також відбулось і парне побачення, на яке відправились Оксана та Іра. Цього разу було катання на ендуро-мотоциклах. В принципі, все було без проблем до тих пір, поки Оксана не впала з мотоциклу в яму збоку від дороги. І хоча вона намагалась тримати вигляд, було видно, що вона переживає. Як виявиться пізніше, тематика мотоциклів пов'язана із втратою у її сім'ї. Після активного відпочинку був спокійний обід на природі, і Тарас почергово запрошував дівчат для особистого спілкування.
Наступного дня Тарас запросив на побачення Настю. Вони довго ходили по красивим пейзажам Карпат, попутно виконуючи різні завдання і розповідаючи більше про своє життя. Пізніше зробили фотографії під водоспадом на телефон Тараса і влаштували обід. Сам же чоловік за кадром відзначив, що цього разу Настя була більш чесною та відвертою з ним, чим раніше. Не обійшлось і без чергового жіночого клубу, темою для якого стала духовна робота над собою під керівництвом духовного майстра Ткачук Юлії. Учасниці ділились своїми страхами, ставали на цвяхи та ділились бажаннями чогось досягти. Пізніше почалась підготовка до церемонії троянд, і цього разу Григорій Решетник дав дівчатам доволі провокативне завдання. Кожна з дівчат повинна була написати на одязі своїх конкуренток ставлення до них. Звісно, це все вилилось у доволі напружене спілкування між дівчатами на церемонії троянд. Найбільше хейту дісталось Даші. В неї були надписи «Токсік», «Закрита від людей», «Негатив» та багато чого іншого. Але тепер головна новина – чому Тарас був настільки злий, як це показали в анонсі. І, як виявилось, причиною стала поведінка Юлії. Вона записала відеозвернення до чоловіка, в якому сказала, що дуже скучає за своїм сином і не бачить більше сенсу залишатись у проекті. Тарас запросив її для особистого спілкування і пропонував свої варіанти для вирішення даної проблеми, щоб дівчина і залишилась на проекті. Але було більше можливості для спілкування з рідними. Але діалог був дивним, і, здається, причина тут не тільки в тому, що Юля скучає за сином. Це ж саме помітив і сам холостяк. І Юля зізналась, вона не буде відкриватись перед Тарасом в рамках проекту. Звісно, така поведінка сильно обурила чоловіка, і він провів її до виходу. Юля покинула проект. Після цього Тарас з'явився на церемонії троянд і поділився своїми думками перед усіма. Мовляв, він прийшов на проект для пошуку кохання, але спочатку відкрились новини про особисте життя Софії. Потім Діана, яка любить колишнього. Тепер Юля, яка прийшла на проект невідомо за чим. Холостяк повідомив дівчатам, що якщо хтось щось приховує, ідіть з проекту зараз. Але, звісно, що ніхто не пішов. Більше того, всі дівчата продовжили участь в проекті, звісно, за виключенням Юлії. І тут доволі цікава деталь. За результатами тижня Тарас повинен визначати, яка з дівчат закінчить свою участь в проекті. І ось, за його рішенням, залишились всі, окрім Юлі. Але якщо він з самого початку хотів вигнати її, то чому ж був настільки злим та агресивним через її вихід? Якось нелогічно. І тому тут два варіанти. Або це просто гра на камеру, або він хотів вигнати якусь іншу дівчину, проте залишив її на вакантне місце Юлії. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.